Щоб в Україні система реабілітації була найсильнішою в Європі. І ми крок за кроком робимо все, що потрібно для того, щоб виконати це завдання. Попередні роки ми були спрямовані на те, щоб розвивати стаціонарну реабілітацію. Людина, отримавши травму, поранення, інсульт, інфаркт, потрапляє в лікарню, і з реанімації розпочинається так звана гостра реабілітація, потім переводиться у відділення реабілітаційне, де працює мультидисциплінарна команда, це підгостра реабілітація. А далі є два шляхи. Людину або виписують додому, і вона повинна отримати амбулаторну реабілітацію в зручному місці біля місця проживання, або довготривала реабілітація, це вже коли ми говоримо про складні травми, які потребують реабілітації рік і більше для того, щоб відновити по максимуму можливого, відновити свою функціональну діяльність. І коли ми зробили стаціонарну, накрили всю країну, ми зараз говоримо про амбулаторну реабілітацію. Ми маємо сьогодні близько 350 закладів охорони здоров'я, які мають пакет від Національної служби здоров'я України на реабілітаційну допомогу. Але коли ми подивилися на мапі, де вони знаходяться, ми бачимо, що вони скупчуються у великих містах. І наше ключове завдання, ми провели так зване інфраструктурне планування госпітального округу, тобто в кожній області визначили роль і місце кожної лікарні. І в нас є такі загальні лікарні, в яких ми зобов'язали створити до кінця року амбулаторні реабілітаційні відділення. Це дозволить нам наблизити географічну доступність до місця проживання людини, яка потребує амбулаторну реабілітацію. Зараз, коли ми говоримо про проекти, про Чернігівщину, ми побачили, що на Чернігівщині після повномасштабного вторгнення громади стали менш фінансово спроможні і їм потрібна підтримка. Саме в ці громади, от в 6, де є загальні лікарні, ми залучили міжнародний проект, який допоможе нам відремонтувати відділення, поставити обладнання для того, щоб була амбулаторна реабілітація, і провести всі курси навчання і навчання по менеджменту управління цим процесом для цих лікарень. І таким чином ми вже покажемо по Чернігівській області, як наша модель спрацьовує. Дивіться, безпечно, ми повинні накрити всю територію країни. І ми не можемо зараз говорити, що мешканці Чернігівської області повинні виїжджати в інші населені пункти для проведення амбулаторної реабілітації. Тому що амбулаторна реабілітація – це ти живеш в себе вже вдома, ти пройшов або стаціонарну реабілітацію, пройшов стаціонарну реабілітацію, повернувся, і ти приходиш в приміщення, де зроблений реабілітаційний простір, і продовжуєш ті речі робити, які ти робив при стаціонарній реабілітації, під керівництвом кваліфікованого спеціаліста.